Зараз ви бачите, мабуть, гадяцький стрій, якщо так можна назвати. Швидше за все, це весільний стрій. Єдине, що віночка тут не вистачає, але <laughs> теж в експозиції у нас є репліка на той полтавський чубатий вінок, теж славнозвісний. Гордість цього строю у нас це сорочка, вишита нитками кольору індиго. Вони є унікальними, от саме отакі темно-синього кольору, тому що не в кожному краї є єврейська община, так, і, власне, наша синагога входить у топ дев'ять місць, які кожен єврей має відвідати за все своє життя у світі. <laughs> Уявіть собі. Цій сорочці орієнтовно десь сто п'ятдесят років. Вишивали е, у нас майстрині гадяцькі, але нитка саме завезена була євреями. На таких сорочках зустрічається понад двадцять різних технік вишивки. Обов'язково їй притаманно це вирізування. Цікаво те, що навіть не в всіх селах на Гадяччині шили отакі сорочки. І ми дуже пишаємося з того, що від липня минулого року традиція і технологія вишивки сорочки на Гадяччині внесена до переліку нематеріальної культурної спадщини України.